Влітку я думав, що не зберу, може, і нічого. Зараз, зібравши врожай, я приємно <laughs> здивований.
Фермер із села Дмитрівка на Кіровоградщині Олег Капітула зібраний соняшник зберігає у сховищі. Каже, хвилювався, що через посуху врожаю не буде. Натомість отримав 120 тонн з врожайністю 27 центнерів з гектара.
Це одна культура, яка показала в цих умовах посушливих, без води, показала себе чудово. Соняшника дуже потужна коренева система, стрижневий корінь глибокий, і він витягнув вологу, минулорічні запаси вологи витягнув з ґрунту.
Говорить, нині трейдери пропонують за тонну соняшника 24 тисячі гривень. Це найбільша ціна за останні 3 роки і у півтора рази дорожче, ніж торік.
Це дуже гарна ціна. Але я не продаю, чекаю кращої, як фермер з золотою рибкою. Внутрішнє споживання як було, так і є. Наладилась в кращу сторону ситуація з експортом олії.
Олійність в цьому році дуже велика, в 3-4 рази вище, ніж в тому році. 50-55.
Це власник олійні Станіслав Сергєєв оцінює якість насіння соняшника. Каже, щодня переробляють понад 100 кілограмів, отримує 110 літрів олії. Нині за врожаєм соняшника Кіровоградська область на першому місці в Україні, зібрали 1 245 000 тонн, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ми лідируємо і за валом соняшника, і за площами його посіву. І, відповідно, більшість переробних підприємств, які розташовані на території нашого регіону, вони орієнтовані на перероблення соняшника.
За даними керівниці департаменту, зібрали соняшник з 96% посівних площ. Врожайність на 20% менша, ніж торік – 20 центнерів з гектара.
Залишилась в полі невелика його кількість, пов'язана з погодними умовами, були дощі, тому зараз, після того, як погода стабілізується, його вже зберуть. Що стосується повалу, в цьому році спека вплинула в тому числі і на соняшник.
Пояснює, втрати врожаю соняшника через посуху компенсували рекордні для області за 33 роки незалежності України посівні площі – 642 тисячі гектарів. Це на 9 тисяч більше, ніж торік. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.